Опа! Хто це тут розкидав? Непорядок. Екскаватор! Є робота. Поїхали. Поїхали. Починаємо завантаження. Завантажуй! Синій. Давай, екскаватор, швидше. Працюємо. Чорний. Екскаватор, як це ти робиш? Жовтий. Дивись, я набираю ковшом, піднімаю вверх та кидаю в кузов. І все, нічого складного. Цікавий механізм у тебе. Помаранчевий. Червоний. Зелений. Все, екскаватор, дякую тобі. Вертайся. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал.